Ресторан Odesa. Такий тут у мене борщ з рибою, з гріночкою. Ой, не виключається у мене телефон. Так, тут у мене така риба в соусі теріякі. Виглядає симпатично. Борщ був добрий, тільки жахливо незручно виколупувати маленькі кісточки з риби, ну, коли вони в борщі. Тому, тому не знаю. Так, подивимося уважніше, що у нас тут є. Є риба. А це я не знаю, що таке. Щось похоже на якийсь гриб. Ну, такий прям величезний. Схожий на осьмінога, но думаю, це точно не осьміног. Ну, я, я навіть <laughs> впевнена, що це не осьміног, але просто такого гриба ніколи не бачила. Ну, але я і не спеціаліст. Такі ще гриби є, і щось схоже на, на ще один гриб. Ну, якось так. До речі, досить смачно. На, називається ця страва філе риби меч з грибами і соусом теріякі. Я щось просто не побачила, що, що вона з грибами. Ну, з грибами все окей, вони смачні. Просто мені повилазило, коли я замовляла. Так, і такий у мене медовик. І тут інтер'єрчик, є ще літня тераса, і тут ще такі столики. Ну, інтер'єр такий на любителя. Я люблю трошки інші інтер'єри. Пам'ятаю, чи я сказала висновки стосовно ресторану, тому вже скажу по дорозі.
Ну, риба мені сподобалася, я би взяла другий раз таку, на, наприклад. Борщ я б другий раз не взяла через те, що дуже важко виковирювати кісточки. І медовик я б другий раз не взяла. Ну, бо він був до-, добрий, всяке таке, але я просто знаю, де є смачніші, ну, тому би не взяла. І також з недоліків мені не сподобалося, що дуже сильно витяж, ну, витяжка не дуже добре працює. І так трохи, трохи в ресторані чутно, ну, я люблю, коли краще працюють витяжки, і нема ризику собі речі трохи запахом кухні. Ну, а так, так все було досить добре.